Може, до війни я мав інший погляд. І зараз розумію, що будинок повинен мати монолітний каркас. Це дуже важливо в цих умовах, якщо ракета попадає в будинок, будинок буде стояти, нікуди він не дінеться. Якщо це панелька, можуть бути дуже, дуже складні варіанти. Тому наш будинок, він буде монолітно-каркасним, він буде мати сховища. Квартири будуть досить просторими, тому я вважаю, що наш, наш об'єкт «Комфорт Плюс» це буде дуже гарна пропозиція в цьому місці, в цій локалізації. Сьогодні наш об'єкт відповідає всім сучасним нормам в плані безпеки і комфорту для різних, для різних людей. І ще ми потурбувалися про те, щоб людям з інвалідністю було зручно жити і використовувати всю інфраструктуру нашого об'єкту. Наш Ж К відповідає всім сучасним нормам, в тому числі для людей з інвалідністю. В'їзди в під'їзд будуть або на рівні землі, або будуть мати пандуси. У нас будуть широкі двірні отвори, буде широкий ліфт для того, щоб людина на кріслі колісному міг заїхати або могла заїхати до ліфту. І кнопки будуть на тому рівні, щоб зручно було натискати, щоб не потрібно було намагатися встати якось з цього крісла. Кожен наш мешканець майбутній – це наш клієнт, якого ми поважаємо і цінуємо. І найголовніше, найголовніше для нас, ми хочемо, щоб всі залишилися задоволеними від придбання цього житла.